Привіт. Така мисля промайнула про інвестиції в майбутнє. Але такі, як сказати, нестандартні інвестиції. А інвестиції в майбутнє маю на увазі садити дерева і кущі. Посадив, наприклад, ну, думаю, ви з власного досвіду теж знаєте, що ви то, що ви посадили, ви вже й не пам'ятаєте точно, що ви садили, які сорти, як, що, по якому, коли, ну воно росте. Або навіть ті дерева, що в нас є, ми не знаємо, хто їх садив, але добре, що вони є. Все, що посадив, можна про нього просто забутися, тому що коштує воно недорого, люба деревина чи любий кущик. Ти забувся за нього і вже навіть не важливо, наскільки воно буде хорошої якості, виживе, не виживе, як буде добре плодоносити, но ти зробив вклад, посадив. І чим більше таких точок посадиш деревин, кущиків, тим більше ймовірніше життя буде таким приємнішим, солодшим. Або для нас, або для когось іншого. Ну і плюс воно все бере участь в процесі фотосинтезу, плюс на чомусь можна заробити. Так що класно. Така інвестиція, яка підходить для всіх. Інвестиція в своє майбутнє. Наприклад, зараз я їду на нову пошту, забираю посилки від Максима Гевака і покажу, що приїхало. Пам'ятаєте, що минулого року Максим присилав мені саджанці фундуків, там різні каталонські, ще там якісь, не пам'ятаю навіть їх назв. І вони ростуть. Я про них же ж не пам'ятаю кожної миті, чи там якісь інші там такі долаєш труднощі життєві, не пам'ятаєш, а воно росте. Так само і малину, якщо ви замовите в нас, посадите, вона собі буде рости вісім років, незалежно від того, які обставини навколо. От. І зараз я заберу ті посилочки і покажу вам розпаковку, що там приїхало, де я буду садити, ну і взагалі свої враження від того всього. Все, посилочка. Посилочка, як бачимо, з Європи. Привіт! Погнали! Давай на перегонки! Ха-ха. Скоріше! Скоріше, скоріше! О, молодець! Молодець! Барбос. Барбос вітає мене. Всі в зборі. Один поперед одного хочуть, щоб я їх ласкав.
О, як ти служити вмієш. Служиш? Що ти його пхаєш? Молодий герой? Іди сюди. Хороший він, поняв? Не обіжай його. Що, друже, голод не брат? Раніше Барбосу цей старенький не їв такого. Воно йому не подобалося. А тепер вже їсть. Так, давайте подивимося, що нам тут приїхало. Найперше хочу звернути увагу, що все максимально по-європейськи. Тут щось Handle with care. Не знаю, що це означає. Оце більш зрозуміло. Увага, bardzo, круг, крухе. Ну, крихке, в общем. <laughs> Да. Мабуть, десь Максим поїхав в Польщу хліба купити. І думаю, відправлю посилку. Розпаковуємо, подивимося, що є всередині. Так. Хочу сказати, що така посилка, доставка. Дивіться, скільки коштує. сто сорок гривень. Ось така посилочка виходить Максима. Того, що варто звертати увагу на то, хто як пакує, бо це лишні гроші. За доставку платить отримувач зазвичай. І нащо переплачувати? Наприклад, він міг би прийти, віддати ото все, сказати, відправте туди-то і туди-то. І все. І людина мусить платити скільки там вони дадуть ящика такого здорового, поставлять все. А так, видно, що заморочився відправник МаксимГевак, зробив так, щоб максимально менше платити. Ну і найцікавіше. Найцікавіше, загнуті в нас є наша інвестиція фундукова. Так що виймаємо і дивимося, що прийшло. Ух ти, який сюрприз. Максим, дякую. Це пробничок прийшов. Барбоса, ну занюхай. Тікай, це тобі несвідобне. Тікай. Тікай, дякую, що допомагаєш розпаковку робити. Так, ну а який то сорт? Цікаво. Ото то горіхи. Ото то да.
Дивіться. Не знаю, як вам передати, але такі крупні. Крупні, класні. Дякую. Поки що в сторону. Зараз приділимо увагу сортам, які приїхали. Хочемо побачити, в нас тут є каталонський і є каталонський. А, тобто всі каталонські. А ні, ще є ребус, той, що й минулого року я не міг прочитати. Тонга, Хонда, Гонда, Гоноа. Ну, в общем, якийсь інакший. Сегорб. Селорб, Сегорб. Так, скільки штуків? А, Морозів, Морозівський. Отакого сорту минулого року ми не садили, Морозівський. А оцей обільний теж не садили. Так, зараз дивимося коріння, вам покажу. Так, якщо є бірка, то, звісно, його легко відрізнити сорт. А якщо нема бірки, а у вас якийсь росте горіх, то дивіться це відео до кінця, і ви навчитесь розрізняти. Ось таке коріння. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. О. Клас. Посадимо, будуть рости. Вже в нас скоро буде фундуковий сад. Минулого року пару штук, цього року пару штук. І разом виходить вже маленький садочок. Класно. Такі фундуки, такі горіхи великі. Ліщина теж добра штука. Но фундуки більшими ростуть. Так що, якщо вам теж хочеться так інвестувати в майбутнє, а це треба робити, щоб насаджувати по всій Україні от різні плодові, горіхоплідні культури, в даному випадку такі класні фундуки, такі класні саджанці, от, то звертайтеся до Максима.
Хто знає, хто не знає, то хочу ще так підсумувати, що Максим Гевак то такий молодий садівник толковий, в якого є свій YouTube канал, от, в якого є різні там вайбер-групи, він займається різними саджанцями, в основному е, фундуками. Так що, якщо вам треба там фундуки, різні там якісь ще там квіти, декоративні рослини, саджанці, полуниці, все можна до нього звертатися. От. І якщо ви в нього будете купляти, то частина грошей піде на податки, тому що останній раз, коли я йому платив гроші, то я перекидав на рахунок ФОП. Отакі то пироги. Ну а зараз пряме включення з поля, де ростуть фундуки.
Знімаю, поки не забув, фундук сорт барселонський. Горішок побачив, що вже почав випадати. Ой, вже відлітає з кластерами разом. Такі горішки. Годі одною рукою щось позбирати. А, тут є вже на, в принципі, попадали. Почали падати. Горішки зараз покажу. Отакий от горішок. Відрізняється від каталонського тим, що він тут от більш такий плоский. А барселонський має тут таку, ну, гострий тут во на кінчику. От. Ще листок в нього трошки темніший. Ну, це не дуже помітно. Е- По врожайності краще, ніж барселонський, але, ніж каталонський, перепрошую, але має такий мінус, що грибковими захворюваннями трошки сильніше вражається, ніж каталонський. Каталонський більш стійкіший. От. Ну, тут він вже посипався. На дереві ще горіх є. От, випадає з рук зразу. Його беру так само, ховається за листочками. От. Ховається за листочками. Вже легко дістається. Сам випадає з покрива, коли приходить час. Ну, що означає, що сорт промисловий, гарний, крупний, круглий горішок, випадає з покриви. По розміру так само, як каталонський. Дуже схожі сорти, тільки там деякі в них відмінності такі непомітні є.
Ну що, йдемо посадимо вас. Думаю, біля тих, що й тоді, минулого року, посаджу.
Так. Добрий день.
Солнце, у меня дело к тебе.
Серйозно?
Да, подойди сюда.
Значить, тут будемо і садити. Деякий сорт. Неважно, я не для розсади і не для продажу горіхів. Значить, садимо просто в рядочок напроти того. Набираємо воду, поливати фундуки. Так, зараз піділємо і буде дванадцять фундуків. Все, будемо засипати. Темно. Це означає, що ми їдемо додому. Посадив я всі ці фундучки, шість штук було різних сортів. Не знаю, який лучший, який гірший. Впевнений, що в багатьох з вас є фундуки, і ви якось їх підбирали. От. А мені по сортах все одно, тому що я не розуміюся. Пока-пока. Кім прощається, гавкає. По сортах мені все одно, головне, щоб було для себе. То не для комерції ті фундуки, просто ми любимо ці горішки. І щоб було пару кущів, так, щоб на цілу зиму вистачало їх душити. Отакі то справи. Якщо вам теж хочеться фундуків, звертайтесь до Максима Гевака. Телефон його, посилання на його канал в Ютубі, все буде під відео. До речі, там ну, не тільки фундуки, як я вже казав, а в нього є такий відеокаталог рослин, які в нього є, там різні декоративні. Ви собі зможете в Ютубі подивитися, щось поспілкуватися, порадитися, що вам, як лучше. Зараз осінь, гаряча пора для саджанців, все садити. Ну і не забувайте заходити в наш телеграм-канал, замовляти різні прирізні сорти малини. Різні, хочете літні, хочете не літні.
До речі, ото сусідка, як мене кликала, то теж хотіла малини. Саджанців. Різні прирізні сорти, заходьте в телеграм-канал. Раз в тиждень ми відправляємо. Або й частіше, дивлячись від кількості замовлень. Інвестуйте в своє майбутнє і майбутнє підростаючого покоління, які виростуть і будуть їсти ці горішки або інші плоди, ті, що ви зараз посадите. GoPro, стоп відео.